Вітаю всіх, хто прийшов сьогодні в дім молитви до церкви. Сьогодні вітаю тих, хто дивиться онлайн, а буде переглядати. Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу! Господь серед нас. Ми щасливі є люди, що можемо знати Господа. Сьогодні, чи хотів би ти бути учасником цієї видимої заповіді? Стоїть питання для віруючої людини, чи вона хотіла участвувати в цій видимій заповіді. Саме Ісус Христос перед Пасхою Він сказав учням своїм: «Я так хотів їсти Пасху». І Він добавляв перед своїми стражданнями. Він так хотів їсти Пасху. Чому в його таке було бажання бути і святкувати Пасху? В його були причини для цього. У євреїв були причини для того, щоб святкувати Пасху. Тобто вони, вони брали, брали гіркі трави, вони брали м'ясо ягняти, і ягня мало бути заколене. Вони це святкували в сім'ї, вони йшли до храму. Це нагадування було про надзвичайну подію, яка відбулася в житті ізраїльського народу, в відносинах з Богом. І вони розуміли, що це таке є. Вони хотіли, і сам Ісус Христос, будучи на землі, Він казав: я хотів. Як сьогодні багато людей, віруючих, легковажно відносяться до заповіді Господньої, яку Він залишив для нас, щоб ми це робили. Коли ми розуміємо, що це так важливо, ми будемо хотіти їсти хліб і пити вино. Ми будемо хотіти. Коли ми легковажно відносимося, ми можемо не участвувати в хліболоманні. Є люди, які легковажно відносяться, і вони залишили церкву, вони довший час не участвують. І для цього немає ніякої причини. Просто вони знайшли собі причину. Вони знайшли собі клопіт який-то, і вони не відвідують навіть тоді, коли є причастя. Інша категорія людей є, вони приходять до церкви тільки тоді, коли є причастя. Це інша категорія людей. Скажіть, це погано чи добре? Ну, це не, і не добре, і не погано. Перше, то погано. Друге, і не добре, і не погано. Раз в місяць прийшов, причастя прийняв, відмитився в небесній канцелярії, що я поучаствував. Все. А інші люди, вони бажають бути учасниками в цій видимій заповіді. Вони бажають. І Сьогодні хотів би якраз зауважити, коли я бажаю, коли я знаю значимість цього всього, важливість цього всього, коли я розумію, для чого це мені дано, я буду прагнути. Тому що коли я цього не буду робити, я себе обмежую від чогось. Я, я не легковажу тим, що дано для мене. І я хотів би якраз сьогодні говорити про те, що наскільки є для нас має значення вечеря Господня. Ісус Христос, Він зазначив, що Він хотів, для Нього було важливо це. Він був в тілі, для Нього було важливо поучаствувати або бути, їсти Пасху, як Він сказав для своїх учнів. Ідіть, приготовте місце. Вони, вони приготовили місце, де вони могли святкувати Пасху. І <clears throat> на цій вечері Ісус Христос, Він відкрив новий завіт, відкрив нові можливості, які будуть дані для людей, які будуть жити уже в нову епоху після Його смерті, які будуть жити після Його смерті. Ми говоримо про те, що є наша ера і до нашої ери, це до народження Ісуса Христа. Але ми розуміємо, що життя, воно якраз явилося нам після смерті Ісуса Христа, після Голгофи. Для християн, для віруючих в Сина Божого Ісуса Христа стала нова можливість, нова епоха віри після Голгофи і після Воскресіння. Воно набуло велике значення. Ця вечеря набула велике значення для християн, для церкви. Ми маємо можливість кожного місяця мати спомин смерті Господа Ісуса Христа. Кожного місяця. Наших рідних, які відійшли у вічність, коли вони відійшли, і це щось свіже, ми нагадуємо часто. Коли людина померла, для нас близька, ми нагадуємо кожного дня з самого початку. Потім ми нагадуємо через деякий час, коли ми говоримо про щось. Потім раз в рік, коли потрібно піти десь на кладовище, поприбирати, ми нагадуємо про це, або десь в якихось розмовах. А потім десь воно відходить на інший такий план, воно відходить в історію, і ми менше згадуємо вже про тих, хто відійшли в вічність. Ну і це природньо, це природньо. Життя продовжується. Ми зосереджуємося на більш на живих, чим на мертвих людей. Але все ж таки Біблія зазначає про те, щоб ми Е, значення, значення вечері якраз нагадування про смерть Господа Ісуса Христа. І написано в першому Коринфянах, першому Коринфянах в одинадцятому розділі двадцять четвертий вірш. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт в крові моїй. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Ми на кожному зібранні згадуємо про Господа Ісуса Христа. Ми проповідуємо Ісуса Христа завжди, коли ми тільки говоримо і проповідуємо Євангеліє. Без Нього немає Євангелія. Але про смерть Господа Ісуса Христа особливо ми нагадуємо, коли є причастя. Коли ми беремо хліб і ломаємо його, і вино, і п'ємо його. Розділяємо між собою. Чому? Тому що це є важливо для нас. Не забути, не забути, як ломалося тіло Господа Ісуса Христа і який завіт у Його крові. Цей завіт не може ніхто відмінити. Коли вам по заповіту щось попало, і вам хтось заповів, то до вас можуть бути претензії. З вами можуть бути судитися ще. У вас цей заповіт можна переписати, ви маєте папір, а той заповідальник написав ще один завіт. А потім написав ще один завіт. Скажіть, який завіт буде правдивий? Останній. А ви пораділи перші і потім осталися за смутком. Але ми знаємо, що той завіт, той заповіт, який дав Ісус Христос в Його крові, його не може ніхто відмінити. Він діє. І людина тільки добровільно може прийняти, вступити в цей завіт і бути частиною цього завіту. Люд, від людини залежить уже. Людина може вступити в цей завіт. Ми маємо про це нагадувати, коли ми беремо їмо хліб цей і п'ємо вино це. Ми смерть Господню згадуємо. Це так важливо. Нагадати для себе, що для, за тебе помер Ісус Христос. За тебе була заплачена велика ціна. Ми згадуємо про смерть Господа Ісуса.
Сьогодні, коли проповідується про смерть Господа Ісуса Христа, християни чомусь не плачуть. Скажіть, а чому не плачуть християни, коли ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа? Є різниця між, між тими, хто близькі для нас, і вони померли. І ми деколи, знаєте, із такою хвилюванням про це говоримо. Коли ми говоримо про смерть Господа Ісуса Христа, ми розуміємо, що це потрібно було так. Він прийшов на це, і Він віддав своє життя. Він заступився за нас, бо ми мали померти. Але Він став людиною для того, щоб померти за нас. Слава нашому Господу! Ми маємо про це згадувати завжди. За нас хтось помер. Це Син Божий Ісус Христос. І це важливе нагадування для мене. Важливо, щоб я це пам'ятав би завжди. Ми не тільки згадуємо про Його смерть, але ми і проголошуємо про Його смерть. В п'ятнадцятому розділі до Коринфян апостол Павло в третьому, четвертому вірші написав так. «Бо я передав вам найперше, що прийняв, що Христос умер за наші гріхи, згідно Писання, і що поховано Його, і що воскрес Він третього дня, за Писанням». Звертаючись до віруючих людей, апостол Павло, він нагадує і проголошує про те, що він помер згідно Писання. Він воскрес згідно Писання. Це проголошення для нас, людей. Чому? Тому що він, будучи Сином Божим, він мав безсмертя і вічне життя сам собі. Але він став людиною для того, щоб взяти на себе наші гріхи і наші беззаконня і заплатити цю велику ціну. Ми проголошуємо, це не просто поминки, це проголошення, що Ісус Христос дійсно помер. Але дійсно Він і воскрес. Алілуя! Це проголошення. Через цю видиму заповідь ми проголошуємо про Його дійсну смерть. Будучи Богом, будучи людиною, Він помер. Він помер. Сьогодні багато є лідерів таких, які, які, яких визнають в світі, які, яким поклоняються.
Люди зуміли, знаєте, біля себе створити таку атмосферу, щоб вони були в центрі їхньої уваги, їхнього поклоніння. І взагалі по своїй гріховній природі людина хотіла бути егоцентричною, щоб, неможливо, не всі, але хоча б хтось, да, тебе визнавав, тебе признавав, тобі поклонявся, тобі шану віддавав. Це в людині є. Але ми бачимо, що Син Божий Ісус Христос, Він себе смирив до смерті і смерті хресної. Він був послушний Отцю своєму. В смиренні своєму Він якраз і велич Сина Божого була, що Він прийшов для того, щоб взяти наші гріхи і наші беззаконня. І згідно Писання, як було написано, що Ісус Христос, Він умер за наші гріхи, згідно Писання. Не за свої, не за себе Він помер, а за наші, за наше Він помер. Згідно Писання. І ми про це проголошуємо. І ми віддаємо вдячну Богу, вдячні Богу за те, що Він помер за наші гріхи. Можливо, ви відчуваєте грішником ще. І ваші гріхи не прощені, ви носитеся з ними, ви томитеся від них. Ісус Христос помер за ваші гріхи. Сьогодні це проголошення через цю видиму заповідь, яку залишено для церкви. Це є важливе. Друге нагадування. Ми згадуємо і проголошуємо про Його смерть. Третє – це наша спільність. Це наша причасність до тіла Господа Ісуса Христа, до Його божественного єстества. Це наша спільність. Коли людина не відвідує церкву і не, прич... не приймає причастя, як вона може сказати, я в тілі Христовому? Як вона може сказати, я в спільноті з вами? Да, є інша сторона. Коли люди знаходяться в гріхах, коли люди, людина байдуже відноситься до заповіді, вона навіть може приймати, але Біблія каже як? В осудження собі. Коли недостойно приймає. Але коли людина недостойна і себе відмежовує, не хоче залишити який-то гріх, вона уникає, розуміє, що осудження совісті, воно завжди буде в ній, коли вона буде участвувати недостойно. Лучше я не буду приймати. Така людина себе відокремлює сама вже.
Вона лишає себе тої благодаті, тої спільності в тілі Господа Ісуса Христа. І десятий розділ до Коринфян ми знаходимо, що апостол Павло, він сказав такі слова, <clears throat> шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є спільністю в крові Христовій? Хліб, який переломляємо, хіба не є спільність у тілі Христовім? Бо один хліб і одне тіло, а нас багато, бо всі від одного хліба причащаємося. Важливо розуміти, що ми причащаємося від одного хліба. Ми, важливо для нас розуміти, що ми через Ісуса Христа отримали одну і ту ж саму благодать, одне й те ж саме спасіння, одне й те ж саме Царство Небесне. Алілуя! І ось ви сидите в церкві, і ви думаєте, ну я так небагато людей знаю, але знає вас Господь. Коли ви протягуєте до хліба руку, і для того, щоб їсти цей хліб, ви не тільки себе ототожнюєте з ним, ви ототожнюєте з тою громадою, в якій ви знаходитеся. І коли вам хтось не подобається, на когось щось ви маєте, хтось комусь не простили, це так складно. Я маю спільність з Ісусом Христом, але я з тим не хочу мати спільність ніякої. Це проблема вже в людині всередині. І ось коли людина вільна, вона має єднання з Ісусом і єднання із народом Божим. Алілуя! Це є значення вечері Господньої, яку ми ісповідуємо і розуміємо, що від цього отримуємо велике благословіння. Значення вечері Господньої ще має для другого приходу Господа Ісуса Христа. Ми завжди в очікуванні другого приходу Господа Ісуса Христа. І Біблія говорить про те, що всякий раз, по скільки разів їсте хліб цей, це одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш, і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Якщо я готовий участвувати в цій видимій заповіді сьогодні, то я готовий з ним зустрітися сьогодні.
Це є значення таке. Ви готувалися до причастя чи не готувалися? Напевно, ви більш серйозніше думали про своє життя, чим просто прийшли на служіння. Чи ви завжди серйозно йдете на зібрання? Чи ви завжди дуже відповідально ставитеся до свого спасіння? А як по-іншому? Не, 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 не серйозно ставитися до спасіння своєї душі – це недобре. Тому що ми не знаємо. Наше життя як пар, який являється на малий час. Ми можемо, знаєте, десь схибити, але в нас завжди є спільність з Богом. Є Дух Святий, який серед нас. Він докоряє, Він навчає і майбутнє звіщає. Дух Святий. І Він завжди хоче, щоб ми могли бути готовими до Його зустрічі. Навіть тоді, коли десь щось і заснули. Десь задрімали. В нас є запас. Запас тої прочності віри нашої. Ми можемо поправити світильники, коли скажуть, ось жених іде, виходьте на зустріч з ним. Мудрі встали і поправили свої світильники, правда? Вони були готові війти. Якраз причастя, воно дає нам можливість завжди нагадувати про другий прихід Господа Ісуса Христа. Бо в двадцять шостому розділі, двадцять дев'ятий вірш, Ісус Христос сказав: «Кажу вам, що не питиму із цього плоду виноградного до того аж дня, аж коли його питиму з вами у царстві Отця мого Небесного». Це була остання така вечеря Господа Ісуса Христа, нагадування Пасхи. І ми сьогодні нагадуємо, якби самі про те, що буде в майбутньому. Це тінь майбутнього, те, що буде в небі, те, що коли ми зустрінемося і побачимо Господа Ісуса Христа. І Він каже, це щось особливе, це таємниче таке, це закрите від нас. Але Він сказав, я буду пити нове вино у царстві Отця Небесного. Ви хотіли б там бути на цій вечері, брати і сестри? То ходіть до церкви. Будьте, участвуйте достойно у цій заповіді, щоб там бути з ним. Це значення.
Хліболомання, причастя. І тому, брати і мої сестри, я хотів би подякувати Господу за те, що для нас залишено від нашого Бога, від нашого Господа ця заповідь, в якій ми можемо бути участвувати, бути учасниками. Ми дуже вдячні за Голгофу. Ми дуже вдячні за пролиту святу кров, за ті страждання, які Ісус Христос, Він витерпів за нас, за наші гріхи і за наші переступи. І від нас відкупив не тільки від смерті, не тільки від гріха, але ще і від суєтного цього світу, щоб він нас не спіймав. Ми турбуємося, але є така щільніша сітка світу цього, яку він закидає на віруючу людину, щоб йому не було б коли мати спільність із народом Божим. Не було б коли ходити до церкви, не було б коли читати Біблію, не було б коли читати, молитися, не було б коли думати про небо, а все думати про землю. Тут війна, там буде спокійніше. Тут немає економічного росту, там буде економічний ріст. Куди покласти і скільки покласти, куди фінансів. І багато деяких речей є забота в людей, які мають можливості. А в тих, кого немає можливості, пенсіонерів, які, яка сітка може бути закинута на вас? Які ви получаєте три тисячі українських гривників. Що може бути, як вижити на землі? Це теж така серйозна суєта, яка може бути, знаєте, і зав'язувати. І мені приємно, я з сестрою Галиною спілкувався перед зібранням. Ви, якщо вас когось дух унині є, ідіть до неї, в неї сплошний позитив. Ну, якщо ви хочете, щоб я з нею познайомив, я познайомлю вас. І хто зацікавиться, я, я вам познайомлю. Це так важливо є. Знаєте? Так багато є причин для того, щоб запутатися в сітку і попасти в цю сітку. Але Господь нас покликав до волі, а де Дух Господній, там воля. Алілуя! В Ісусі Христі бути вільними. Вільними від людей, які хочуть спіймати вас. Вільними від всякого духа нечистого, який буде нападати вас, але у вас є зброя, у вас є сила Божа, у вас є чим наступати на всяку ворожу силу і бути переможцями.
Особливо тоді, коли ми нагадуємо про Ісуса Христа, який був розп'ятий за нас, який помер за нас, але Він воскрес для нашого оправдання, і Він гряде. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми встанемо і подякуємо Господу за це. І попросимо, щоб це служіння, причастя, воно було благословінням для всіх, хто буде участвувати в цьому служінні. Амінь.